Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з колту, артефакта, котрому близько тисячі років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського колтки, тобто сережки. Цю золоту прикрасу вагою в 7 грамів придбали за 50 тисяч гривень або ж 1190 доларів. Не втомлююсь повторювати, що в той час, як на московських болотах исконно узкі дикуни ще жерли шишки та лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські наслідування римським ауреусам, на яких наші пращури намагались зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких золотих монет, на котрій зображений профіль римського імператора Луція Вера, була придбана за 73 тисячі 334 гривні або ж 1750 доларів. Далі зразок 250 карбованців 1918 року, банкноти, що була випущена Директорією Української Народної Республіки. Друкувалися такі гроші у Кам'янці-Подільському. На лицьовій стороні тут нанесено написи «Українська держава», знак державної скарбниці, у центрі банкноти тризуб, ліворуч та праворуч від нього номінал цифрами. На зворотньому боці тризуб, номінал, інформація державної скарбниці на тлі рослинного орнаменту. Придбали цю банкноту за 84 тисячі 125 гривень або ж 2 тисячі доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Стародавня чернігівська гривня була придбана за 110 тисяч гривень сучасних або ж 2620 доларів.
Далі князівський почесний хрест Ліппе, орден, котрий був заснований у 1869 році князем Леопольдом III на території сучасної Німеччини. Цю відзнаку вручали за військові та цивільні заслуги. Після Першої світової війни з падінням німецьких монархій нагородження хрестом поступово припинилось. Отже, почесний хрест був придбаний за 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. До першої половини ХХ століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла і хвороб, а також показником багатства й достатку. Чим більше ниток з намистинами було на шиї жінки, тим багатшою була її родина. Стародавнє коралове намисто придбали за 120 тисяч гривень або ж 2860 доларів. Далі 5 рублів 1910 року. Монета, що була викарбована в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вона досить рідкісна. Причина цього – невеликий тираж. З року в рік подібні монети випускались багатомільйонними тиражами, а у 1910 році їх виготовили лише 200 тисяч. Золоті 5 рублів були придбані за 150 тисяч гривень або ж 3570 доларів. Далі 50 доларів 2018 року. Інвестиційна монета, яка випускається з 2006 року і називається «Американський Баффало». Оформлення її практично повністю повторює 5 центів, що карбувались з 13 по 38 рік минулого століття. На лицьовій стороні тут зображений вождь племені Сіу, на зворотній бізон. Монета виготовлена з чистого золота, вага її 31,1 грама. 50 доларів придбали за 180 тисяч гривень або 4290 доларів. Далі 5 рублів 1884 року. Монета, що була викарбована за правління передостаннього російського імператора Олександра III. Вона виготовлена з золота 917-ї проби. Вага біля 6,5 грамів, тираж майже 5 мільйонів штук. Придбали ці 5 рублів за 200 тисяч гривень або ж 4760 доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявився комплект нагород. Він належить гвардії майору Червоної армії Веніаміну Плотцеву. Комплект містить два ордени Вітчизняної війни, ордени Червоної зірки, бойового червоного прапора та найвищу нагороду СРСР орден Леніна, який був виданий замість Золотої зірки Героя Радянського Союзу. Отже, цей комплект нагород був придбаний за 444 тисячі 445 гривень або ж 10 тисяч 580 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.